Спорт в Криму, він розвивався до 2014 року досить такими, як вам сказати, темпами не форсованими він був, кримчани дуже багато представляли Україну на міжнародній арені. Дуже багато кримчан були в збірній України, була спортивна інфраструктура, олімпійська база в Алушті. Ми знаємо, олімпійська база є в Конча-Заспі, але дуже багато спортсменів, я сам там не був на цій олімпійській базі, багато спортсменів розказують, що олімпійська база, яка була в Криму, вона була така міжнародного рівня, і там проводилися міжнародні збори там, з боротьби і інших видів спорту. Тому сказати, ну, Крим був досить спортивним регіоном, і в нас були і такі, знаєте, досить гучні імена кримські саме, там Олександр Усик, Яна Клочкова і інші, Анна Різатдінова. І боксери в нас були різного рівню, як любителі, так і професіонали. Тобто сказати, що Крим був не спортивним, ні. Крим був дуже спортивним, розвивалася дуже стрімко боротьба. Крим завжди в регіональному заліку був в топ-3, або першими, або другими, або третіми. Це був борцівський регіон, який приймав чемпіонати України, який приймав Кубки України. У нас дуже було багато борцівських залів. Ну, це, я думаю, ще зіграла роль національність, бо багато кримських татар і кримські татари в більшості своїй єдиноборствами займалися.